Привіт всім, мене звати Сергій, і це Ретро-ігри по-українськи. І з вами черговий випуск ретро-ігрового журналу РІЖ. В цьому випуску знову буде асорті із відеоігр, а також асорті із відеоігрових систем. А які вони будуть, ви зможете подивитися далі. Гра Sunset Riders – це крутий бойовик від Konami. Він це run and gun, run and gun, екшен run and gun у жанрі вестерн, і в нього можна грати не тільки одному, і, але ще і вдвох, як я думав раніше, коли грав на нього всі, на Sega Mega Drive. Але в епоху емуляторів я узнав, що ця гра виходила не тільки на Sega Mega Drive, а насправді ця гра була випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році спочатку на аркадні автомати, а потім вона вийшла на домашні консолі на Sega Mega Drive і на Super Nintendo. На Sega Mega Drive гра виглядає красивіше, ніж на, навіть на аркадних автоматах і на е, консолі Super Nintendo, але на Super Nintendo і Super Famicom ця гра більше схожа на оригінал, саме на версії з аркадних автоматів. Відрізняється це тим, що, наприклад, якщо в версії на е, Sega можна грати тільки вдвох, то на аркадних автоматах можна грати одразу в чотирьох. І в е, версії на Super Nintendo також залишилось чотири персонажі, хоча ви граєте вдвох і обираєте одного з чотирьох вже, а не двох персонажів, як на Sega Mega Drive. Два персонажа на Super Nintendo мають пістолети і два персонажа мають дробовики. Мені завжди легше було грати за дробовики, і тому на е, S N E S версію я також взяв персонажа з дробовиком. Насправді, на S N E S версії дробовик не має такої кучності, як на Sega версії, тому тут не сильно відрізняється геймплей за е, чоловіка з дробовиком, ніж за чоловіка без дробовика, а з пістолетом. Е, також, як і в версії на Sega Mega Drive, тут на Super Nintendo ви можете подвоїти вашу зброю, знайшовши спеціальну значок поліцейського з пістолетом. І тоді у вас буде одразу подвійний постріл. Неважливо, граєте ви дробовиком або пістолетом. Якщо брати Sega Mega Drive версію, то там кожен рівень поділений на дві частини. Перша частина — ви рятуєте дівчину, друга частина — ви вбиваєте боса за нагороду, яка вам дається. В версії на Super Nintendo і на аркадних автоматах е, рівень один, великий, довгий, і вам одразу треба пройти весь рівень і битися з босом. Е, Так, ви тут, головна ваша завдача ловити злочинців, ви мисливець за головами, і за нагороду ви ловите злочинців, а це є босами в кожних рівнях. Як я вже і сказав, гра Run and Gun, вона тут ваше завдання бігти і стріляти, відстрілювати цілу купу ворогів. У вас спочатку гри вам дається два життя і три продовження, але в опціях ви можете собі зробити п'ять життів і п'ять продовжень. Продовження, якщо ви витратили все життя, буде починатися з початку того рівня, в якому ви їх витратили. І так, протягом декількох рівнів вам треба буде нищити злочинців і За це отримувати гроші. В цілому гра яскрава, красива. Як я вже сказав, графічно вона дуже непогана. Це класна шістнадцятибітна гра. Якщо не грати в Sega версію, то снесовська версія навіть дуже нічого. Але ну, насправді в Сеговській версії більш великі спрайти персонажів, все-таки менше, більш мілкі деталі у несовській версії. Ну і о, так от якісь там моменти, сама графіка трошечки відрізняється. Хоча графіка також дуже приємна, мультиплікаційна. Тут ви зустрінете різних бандитів і зможете забігти в салун, е, там поцілувати барменшу, і за це вона вам дасть якусь або зброю, або додаткові гроші, ну і таке інше. За очки або за гроші, які ви отримуєте, вам можуть е, відновити життя, ну, за якусь кількість зобраних очок, як і у багатьох ігор такого жанру. В грі дуже прикольна така мелодія, вона екшен, вона доповнює атмосферу, і мелодія така сама, як і на Sega Mega Drive. Мелодії тут збереглися, і в цілому спочатку я, коли після того, як перший раз, раз запустив гру на Super Nintendo, мені, мені вона, ну, не сильно зайшла після Sega Mega Drive версії. Але погравши, я зрозумів, що гра дуже непогана, в неї такий, такий же, ну, знаєте, екшен, і дійсно в неї цікаво грати. Керування доволі зручне персонажами, персонажі рухаються і слухаються керування доволі гарно, і тому грається гра приємно. На шістнадцятибітній консолі в свій час було портовано дуже багато ігр з аркадних автоматів. І це дуже такий жанр розповсюджений був жанр beat 'em up, де треба було проходити там по вулицях десь і бити купу ворогів. Але beat 'em up и були різних там форматів, да, там фентезі, або просто бойовик, або якийсь фантастичний бойовик і так далі. От, наприклад, гра Alien Storm, це також можна сказати, що beat 'em up, але він незвичний beat 'em up. Тут поділено beat 'em up, шутер і навіть трошечки run and gun у. Гра трошечки міняє геймплей по проходженню рівнів, але все-таки основою є beat 'em up. І це гра саме фантастичний, наукова, можна сказати, фантастичний beat 'em up. Ну, науки там мало, насправді на нашу планету напали інопланетяни, і просто вони повсюди, вони вселилися в людей, вони всі прячуться, там ховаються по різних мусорних баках і таке інше. І головний загін, який б'ється проти цих інопланетян, він відправляється для того, щоб цих інопланетян всіх переловити і знищити. І в цьому загоні ви можете грати одним з цих ігроків, троє, троє персонажів, це чоловік, дівчина і робот. І у кожен із них має свою анімацію ударів і свою зброю. Але, в принципі, геймплейно вони чимось схожі один з одним. Є підкати там у когось, у когось є там свої прикольчики, але в цілому саме і в цьому полягає незвичність цього beat 'em up у, що анімація тут більше така постріли, хоча і близька дистанція, якісь там удари енергетичним хлистом, ну, з'являючись, виявляючись, яким персонажем ви граєте.
Як я вже й сказав, в грі головними антагоністами будуть інопланетяни, і вони тут різноманітні. Що мені подобається в цій грі? По-перше, ну, її графіка, хоч не сказати, що тут супер якась актуальна графіка для Sega Mega Drive, якась супер неймовірна, тому що гра була випущена в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а це рання гра, якщо брати Sega Mega Drive. Але графіка доволі приємлива, дуже прикольна музика, яка додає атмосфери. Ну і сама мальовка монстриків і цих всіх інопланетян, які виглядають дуже схожими з інопланетян в людях в чорному, дуже різноманітних. Це також додає грі цікавості, тому що дійсно інопланетяни різноманітні. Коли ви граєте чисто рівень бітемапу, потрошечку починає, ну, типу, одноманітність ця надоїдати, але раз і е, цей рівень закінчується, і тут ви вже в тирі, ви вже відстрілюєте від першої особи тих же самих монстрів, розстрілюючи їх там в якомусь складі або магазині, розстрілюючи е, різні ящики і таке інше. Потім ви вже біжите і ви вже не можете зупинитися, гра перетворюється в run and gun, і ви розстрілюєте ворогів, які вискакують спереду екрану, ну і екран скролиться зліва направо сам. Потім знову beat 'em up і так далі. В гру можна грати як одному, так і двох, це також додає грі цікавості, а також є режим аркади, є режим дуелі, де можна потренитись один проти одного. Е, втративши життя, у вас буде вмикатися продовження, ну, верніше, кредит, тут замість життя пишеться кредит. Ви можете ввімкнути продовження і обрати когось іншого персонажа, пограти за гру одразу там всіма трьома персонажами по черзі. Ну, це, звісно, якщо ви будете втрачати життя. Гра доволі складна, але не така складна, що прям супер пекельна. Тому грається нормально. І незважаючи на те, що це рання гра, візуал і геймплей якось затягують, тому грати в це. Представником мобільної кон- консолі в цьому випуску буде консоль Game Boy Advance, і гра буде жанру гонки. На Game Boy Advance насправді дуже багато гонок, неочікувано для такої малої консо- малої консолі, і багато гонок саме такі в три D, тому навіть цікаво їх повивчати. Гра Cruis'n Velocity – це е, така аркадна більше гонка, вона е, начебто така, знаєте, не... Ну, там немає якогось особливого тюнінгу автомобілів. Тут просто вже готові автомобілі, готові траси і таке інше. Вона більше така аркадна, чисто поганяти. Гра була випущена у дві тисячі першому році. Візуально гра нагадує, до речі, випустила її студія Midway. Візуально ця гра нагадує дуже багато ігор на Java телефони. Саме такі кнопочні, пам'ятаєте, вже коли круті були Sony Ericsson, там Samsung і Nokia, і там вже ігри були три D. От саме на представників таких ігор схожа ця гра. Саме, саме так.
Можна спочатку обрати режим, там режим чемпіонату є. І, здається, режим соло, одиночної гри, щось подібне. І, в принципі, та і все. От одразу вам пропонується обрати любу з декількох автомобілів. Автомобілі різняться не тільки зовнішнім виглядом, а також і характеристиками. Якісь краще керуються, але ж менш швидкі, інші, навпаки, більш швидкі, а хужіше керуються, є більш збалансовані і так далі. Ви можете грати і за поліцейського автомобіля, і за кабріолета, і навіть за, за, за навіть старовинного кабріолета. В цілому автомобілі різноманітні і доволі кумедні. Це, мабуть, плюс гри. Е, візуальна графіка непогана, але і не найкраща. Було багато і красивіших гоночних ігор на цю консоль. Із-за того, що все-таки екранчик маленький, коли граєш на емуляторі, трошки зливаються картинки, хоча самі автомобілі промальовані більш-менш деталізовано. Але в цілому графіка зливається, і дуже часто тут ваш автомобіль їздить не по вулиці, а у якихось приміщеннях. Начебто починається з вулиці, і ви заїжджаєте в якесь приміщення, і над вами є стеля і таке інше. Але траси різноманітні. Тут можна грати не тільки на землі, а і, наприклад, на Марсі. Ну, тому гра дуже фантастична і дуже аркадна. Є мінус. Мені що не сподобалось в цій грі, це те, що траси зроблені з постійними дуже великою кількістю поворотів, і у вас немає мапи, по якій ви можете орієнтуватися, коли цей поворот буде, тільки ваш візуал. І повороти тут настільки часті, що ви не встигаєте просто розвинути швидкість. Тільки вам хочеться розігнатися, знаєте, наздогнати супротивника, перегнати, а тут одразу поворот. Якщо ви врізаєтесь в супротивника або в стіну, у вас дуже швидко падає швидкість, і ваші супротивники від вас дуже е, швидко відриваються, і знову треба їх наздоганяти. Тому е, в ці моменти, мені здалися, сильно е, уповільнюють гру, тому що, ну, дійсно, ви тільки розігналися, треба база, брос, е, бросати газ або навіть взагалі натискати на тормоз, щоб вписатися в той чи в інший поворот. Візуально гра непогана, звуки, ну, звук двигуна, все стандартненько, е, геймплейно, ну, мені на тверду трічку, але так для різноманіття побачити, подивитись, пограти можна. Ну і бонусом цього випуску буде гра з мого шкільного комп'ютера Yamaha кю ві ті два, який працював на операційній системі ем ес ікс і ем ес ікс два. Насправді гра випущена набагато раніше і на інші консолі, а на цей комп'ютер вона вже була портована. Гра називається RiverRaid. RiverRaid – це саме рейд вашого літака по ріці, і по цій ріці вам треба буде знищувати ворожу техніку, вертольоти, кораблі, літаки, танки і таке інше. Гра була випущена в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році для консолі Atari дві тисячі шістсот, пізніше вже і для Atari чотириста, вісімсот, для комп'ютера зет ікс Spectrum і для комп'ютера ем ес ікс. Я спочатку пограв її на зет ікс Spectrum, потім, здається, на якійсь дискеті знайшов її на ем ес ікс, і вони дуже схожі. Як я вже і сказав, це скрол-шутер, де ви літите літаком, ви можете прискорити літак або навпаки його трошечки притормозити, пригальмувати, але літак буде все одно літити, екран буде скролитися знизу вгору, згори вниз. Ну, коротше, ви будете бачити зверху ваш літак. Літак озброєний, він може от випускати безкінечну кількість ракет і розстрілювати своїх ворогів. Але коли ви випустили одну ракету, другу ви одразу не випустите. Треба, здається, щоб вона долетіла перша, тоді вилітає друга. Е, так як дуже багато різної ворожої техніки буде вам на перепоні, тому ракети ви будете випускати не, навіть не замислюючись про це. Е, також в грі закінчується паливо в нашому літаку, там є шкала, яка потрошечку закінчується. Вам треба буде залітати на спеціальні площадки, на яких буде написано Fuel, і це паливо буде поповнюватись. Якщо ви влучите в цю площадку, вона вибухне, вам зарахуються очки, але паливо ви не отримаєте. В грі ви проходите такі підрівні між містками. Знищивши один місток, ви залітаєте наступний підрівень, знищується наступний місток, ще підрівень. І якщо ви втрачаєте життя, ви повертаєтесь до початку того місточка, який ви знищили останнім. Потрошку вороги починають там стріляти по вам, починають рухати. Спочатку вони просто стоять, вас чекають. Тому гра потрошечку ускладнюється. Здається, кожні десять рівень там міняється щось колір. Ну, в цілому гра дуже непогана, але дуже-дуже класична, ну, супер ностальгічна. Якщо чесно, в ті часи вона мені дуже подобалась, особливо коли я її грав на Спектрумі. Ну і, звісно, на ем ес ікс вона, в принципі, така сама сильно не відрізняється. Ну, на цьому цей випуск вже потрошку і завершується. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо вам сподобалось, ставте свої пальці догори, залишайте коментарі, цікава ваша думка, ваші спогади. Ну і, звісно, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підпишіться, тому що ще буде багато цікавого. А ми побачимось в наступних роликах. Всім пока!